Як зефірчик п'є молочко з хазяйської миски, поки всі сплять. Давай, зефірчику. <laughs> Домашнє молочко, давай. Смачного. Каже, я сижу під столом і п'ю. Так набагато смачніше, правда? Ніж із свого посуду. Ну, я, мабуть, тобі вже цю тарілочку подарую. <laughs> А казав, що не хочеш. Пий, пий, давай. Щоб ріс здоровенький. Моє маленьке, воно так молочко п'є. Давай. Смачно тобі, котику? Усім смачненького.